Можливо, у вас бували такі стани, коли ви думаєте, я нікому не потрібен. Такий стан самотності. Він відчувається, відчувається як покинутість всіма людьми, да, як те, що вас залишили на самоті, вас ніхто не обирає. Такий стан покинутої дитини, я б так це назвала. І сьогодні хочу трошечки про це розповісти, що м, дозволить вам по-іншому переживати цей стан. І перше, що я хочу сказати, що досить часто отака, саме отака думка, саме оце формулювання, да, «я нікому не потрібен», досить часто це проекція. Тобто це означає, що насправді це вам зараз в цьому стані ніхто не потрібен. Ніхто не може, ви відчуваєте, що ніхто з вашого оточення не може задовільнити ваші потреби, да? Ніхто не може, ви не можете ні з ким от саме в цьому стані відчути близькість. І через те вам ніхто не потрібен. Це стан самотності, да? Але, погодьтесь, звучить вже інакше. Я нікому не потрібен або мені ніхто зараз не потрібен. Ніхто зараз не підходить, ніхто не може втамувати якийсь мій стан. Він все одно не стає приємним, якимось суперприємним, да, цей стан, що мені ніхто зараз не потрібен з тих, хто є навколо. Але це вже про такий дорослий стан самотності. Да? Тобто, якщо до цього це більш такий, типу, ну, залежний стан, да, коли я думаю, що я нікому не потрібен, да, і тоді, наче є якась людина, яка може прийти, врятувати мене від цього стану, да, і, ну, наче хтось інший може з цим щось зробити. А коли ми кажемо собі, зізнаємося, да, розвертаємо цю проекцію про те, що мені зараз ніхто не потрібен, це вже таки про дорослий стан самотності, який насправді відчуває кожна людина, якщо вона дозволяє це собі переживати і не захищається від цього психологічними захистами. Це нормально, це стан таки, такої окремості, про те, що ви дорослий, про те, що ви вже не в злитті ем, невротичному ні з ким прямо зараз, ні зі своєю мамою, да, ні зі своїм партнером, ні зі своїми друзями. Да. Ви відчуваєте зараз себе окремо, один, один на один з цим світом. Це важке переживання. Відчувати себе один на один зі, зі світом – це важке переживання, це переживання того, знаєте, от такої своєї унікальності, да, що ніхто не може мене до кінця зрозуміти. А, ніхто не може мені підійти на, на сто відсотків. Да? Тобто це відчуття того, що головні стосунки у мене тільки з самим собою. І з одного боку це про таку владу, да, яку я маю, я можу з цим щось робити. А з іншого боку, це про самотність і певну таку дистанцію з людьми. Да? Ну, що знову ж таки, що я не в злитті з ними, я окремий, як би там не було, я окремий. Це перше, що хочеться сказати, да, і нормалізувати оцей стан. Отож, коли ви, коли ви розвернули цю проекцію, коли ви зрозуміли, що це дорослий, ну, знову ж таки, досить неприємний стан, далі у вас вже з'являються два способи, способи якось обійтися з цим станом самотності, з тим, що зараз мені ніхто не потрібен. Перше, ви можете самостійно якось підняти собі настрій, да? Якось, ну, відволіктися від цього суму самотності, який ви відчуваєте. Трошки сонце, але нормально. Від, відволіктись якось від цього стану самотності, да? Ви можете почитати книгу, ви можете подивитися якусь комедію, розвеселити себе, не знаю, потанцювати на самоті з собою. А, що ще можна? Дівчина може купити собі квіти, а, що ще можна зробити, да? Прогулятись, щось таке. От. Тобто відволіктись від цього і підняти собі настрій. Це теж прикольний спосіб, да? Відчути цю самотність і потім від неї відволіктись. Це не завжди насправді працює. І от якщо це не працює, а можливо вам цього просто не хочеться, є другий спосіб, як можна обійтися з цим станом. А друге, що можна зробити, це зануритись в цей стан самотності. Посумувати, повідчувати себе окремим, повідчувати, що нікого поряд е, немає, ну да, ну настільки, якби, якби ви були у злитті з кимось, наприклад. Да, ви один, ви на самоті, повідчувати а, це, м- полежати, подумати про це, да, по, е, сходити на прогулянку і довго про це подумати, посумувати, послухати музику під це.
Не бійтеся в це занурюватись. Да? Дуже багато людей думають, що якщо вони дозволять собі в це занурюватись, то це занурення буде відбуватись тижнями. Ні, насправді це не так. І цей стан періодично приходить, і от якщо ви будете періодично втамовувати його, ну, втамовувати його тим, що будете усвідомлювати це, да, і сумувати про це, то він не буде вас якби занурювати надовго в собі. Да? Зазвичай вистачає, не знаю, півдня дня, щоб так трошечки посумувати, да, про таку свою самотність і окремість дорослу. І уже на наступний день ви можете відчути те, що у вас з'явились сили на контакт зі світом. Тобто от вчора цих сил не було, і ви відчували сум і окремість, да, і дозволили собі в цьому побути. Це насправді теж таке, знаєте, ну, чимось приємне таке відчуття, коли ви занурюєтесь в, свою, в якусь таку свою мушлю, да, і от е, знаходитесь там, і так, вам сумно, да, вам самотньо, але ніхто вам не потрібен, крім себе в цей момент. Навіть якесь, зрештою, задоволення тут теж можна відчути. А коли от вже ви побули в цьому, да, ви наповнилися, прожили цей стан, ви на наступний день можете е, раптом е, побачити, що вам хочеться спілкуватися зі світом, і друзі вам знов цікаві зі своїми, зі своїми темами, да, і партнер знов цікавий, і ще хтось, і взагалі світ цікавий, і люди е, цікаві. А, але от дуже, ну, і, ну, це справді так працює, але дуже важливо, от, е, коли є цей стан, да, що ніхто вам не потрібен, да, не, наси, не, нас, не силувати себе і не бути з людьми, і не робити вигляд, що вам заходить бути з людьми. Тому що дуже багато людей бояться собі зізнатися, що мені ніхто зараз не потрібен. Да? Вони бояться, що якщо вони підуть з якоїсь вечірки, де їм сумно і нецікаво, то люди це сприймуть як відкидання і е, перестануть з ними спілкуватися. Да? Тобто вони залишаються на якійсь нецікавій події, в контакті е, з людьми, коли їм не цікаво, тому що вони бояться втратити відносини. Да? Але ну, це, це дуже руйнівно, да, тому що оцей же стан, він нікуди не дівається, і ви просто себе е, силуєте, да, і ну, нікому це насправді ну, не потрібно. Нічого, нічого, ні до чого хорошого це не призводить.
От. Тому дозволяйте собі в цьому зізнаватись, це нормально, що у вас бувають стани, коли вам ніхто не потрібен, а потрібні тільки ви і побути на самоті. Це дуже, дуже класно і це дуже перезавантажує. От. І знову ж таки, це перезавантажує таку цікавість до світу і до людей. Це перезавантажує і ваші стосунки з ними так само. От. Тому йдіть з вечірок, де вам не цікаво, відмовляйтесь від контактів, коли вам не хочеться їх мати, не боючись втратити ці відносини цих людей. Повірте, ваші люди, вони залишаться в вашому житті, і дозволяйте собі проживати стани, коли вам ніхто не потрібен. Прекрасні стани самотності. А якщо я вам імпоную і вам хочеться розібратися з цим або ще з чимось більш детальніше, я запрошую вас до себе на терапію, на консультацію. Записуйтесь по Ф Б, TELEGRAM, INSTAGRAM, ссылочка під відео. Я вас чекаю. Па-па!